Ситуації, які стались на весіллі після фрази священника. Якщо у когось з вас є причини, чому ці двоє не повинні укладати шлюб, скажіть це зараз або мовчіть назавжди. Колишній хлопець встав і сказав, що він все ще закоханий у наречену, тому весілля не може відбутись. Священник сказав, що це не є поважною причиною, і хлопець просто сів. Я протестую! Відхилено. Моя бабуся так зробила, коли мій дядько невдаха, її син, одружувався вчетверте. Вона сказала жінці, що може знайти кращу наречену. Один з двоюрідних братів мого батька одружувався вчетверте. Моя бабуся запитала мого старшого дядька, чи піде він на весілля. Він відповів: «Ні, я піду на наступне». Смішно, але через рік чи два вони все-таки розлучились. Він був справжнім виродком у стосунках, тому такі справи в особистому житті цілком виправдані. Я бачив схоже одного разу. Пастор говорить цю фразу, люди привітно озираються, чи ніхто не хоче висловитись. Це формальність, і частіше за все всі мовчать, але не цього разу. Посеред залу встає вагітна молода жінка, по вигляду на останньому місяці вагітності. Люди починають обертатись, щоб подивитись на неї, а вона розгублено каже: «Вибачте, мені треба попісяти». Це було дуже смішно і незручно. Моя сестра справляла весілля у нас на задньому дворі. На запитання, чи є заперечення, наш собака встав, підійшов до священника, один раз гавкнув і повернувся на своє місце. Нещодавно бачив відео про весілля на пасовищі. Коли священник запитав, чи хтось заперечує, корова, що стояла поруч, дуже голосно мукнула. Всі почали реготати. Я знімав весільне відео. Священник дійшов до тієї частини, і тільки-но він сказав «або назавжди зберігайте секрет», як пролунав величезний гуркіт грому. Блискавка влучила в телевізійну вежу на іншому боці долини. Я бачив удар і мав достатньо часу, щоб подумати, це буде голосно, і закрити вуха. Після того, як грім стих, настала довга пауза, і священик сказав «такого ще ніколи не траплялось». Це було приголомшливо, наскільки мені відомо, вони досі одружені. Це не пов'язано з питанням, але це пов'язано з вашою історією. Я гуляв з дівчиною в коледжі і пояснював їй, що таке шарові блискавки. І одразу після того, як я сказав, що вони роблять гучний бум, за кілька кварталів від нас пролунав вибух. Пізніше ми дізнались, що поліція розміновувала валізу, залишену на автобусній зупинці. Це був ідеальний час. Я була подружкою нареченої на весіллі моєї найкращої подруги, а її батько мав деякі проблеми з психічним здоров'ям. Також мав схильність до дратівливості. Я знала, що коли наречений просив у її батька дозволу одружитись з нею, він формально сказав ні. Тож ми всі були трохи наче на голках. Настав час для питання, чи хтось заперечує, і тато піднімається, щоб щось сказати. Я бачу, як обличчя моєї подруги стає повністю блідим, а тато каже: У дитинстві ім'я моєї подруги завжди ненавиділа цю пісню, і ми завжди жартували, що заспіваємо її на її весіллі, тож ось вона! І вони з матір'ю починають співати пісню, в той час як я дирявила його обличчя поглядом, а гості намагались примусити себе до незграбного ввічливого сміху. Це було жахливо. Кумедна історія. Моя старша сестра виходила заміж втретє. Перші два були весіллями на широку ногу з купою гостей, а це було маленьке, лише найближчі родичі. Репетиція була безпосередньо перед церемонією. Пастор вийшов, щоб розповісти нам, що і коли буде відбуватись, і якими будуть наші репліки для участі. В якийсь момент він сказав: «А тут я запитаю, чи будете ви любити і підтримувати їх як пару? І ви відповісте». Він не договорив, як з першого ряду тато вигукнув «Ні!». Пастор виглядав враженим. Тато пояснив, їй сорок два роки, вона може сама себе підтримати. Вся сім'я, включаючи наречену, розсміялась. Потім пастор пояснив, що він говорив про духовну підтримку, а не фінансову, що, звичайно ж, тато прекрасно розумів. Приблизно через п'ятнадцять хвилин почалась сама церемонія. Пастор насправді здригнувся, коли підійшов до доленосного питання: чи будете ви любити і підтримувати Джуді та Кларка в їхньому спільному житті? Полегшення було відчутним, коли всі сказали так, але тут пастор зрозумів, що одразу за цим питанням було ще одне, про яке він забув сказати. Знову ж таки, це було видно на його обличчі. Він чуть вдруге не посивів, очікуючи татові репліки. Наступна репліка пастора була такою. Чи є хтось, хто виступає проти цього об'єднання? Ні? Дорогі мої, давайте помолимось. Це було дуже швидко, щоб ніхто не вставив ні слова. Я реготав так тихо, як тільки міг, до кінця служби, а тато весь день посміхався. Дозвольте розповісти пікантну історію. На весіллі моєї двоюрідної сестри, коли священик запитав, чи хтось виступає проти союзу, моя тітка встала і вигукнула, що наречений все ще перебуває у законному шлюбі зі своєю колишньою дружиною. Почався хаос, всі були шоковані, а наречена розплакалась. Виявилось, що це був випадок помилкової ідентифікації, оскільки її інформація не була вірною. Але на якусь мить нам здалося, що ми опинились в центрі справжньої мильної опери. Батько нареченого підвівся і голосно сказав: «Ще не пізно, синку!» Саме тоді, коли наречена йшла до вівтаря. Вона ридала всю дорогу, але церемонію не зупиняли, щоб її заспокоїти. Зараз вони розлучені. Отже, цікавий факт. Все це заперечення проти весілля було зроблено не для того, щоб дати комусь можливість заперечити, якщо вони не схвалюють весілля.
Це було придумано для того, щоб дати комусь можливість заперечити, якщо вони знали, що пара не може одружитись. Датується давніми часами, коли публічних записів не існувало або було мало. Маленькі громади могли бути досить ізольованими від інших. Багато шлюбів укладались за домовленістю, і люди зустрічались лише на весіллі. Тож таке запитання не було шансом для колишнього хлопця освідчитись у вічному коханні нареченій. Це був час для прабабусі встати і повідомити всім, що насправді наречений і наречена є двоюрідними братом і сестрою, або для якогось умовного Джо, фермера з сусіднього округу, встати і повідомити всім, що наречений насправді вже був одружений, покинув свою сім'ю і переїхав, щоб почати нове життя, і таке інше. Тож це було більш про «це буде порушенням державних церковних законів, якщо ці люди одружаться», ніж про «я не хочу, щоб ці люди одружувались». Я був на весіллі кілька років тому. Коли було поставлене питання, батько нареченої встав і запитав її: «Ти абсолютно впевнена, що хочеш вийти заміж за цього хлопця?» Оскільки два ряди з боку нареченого почали сперечатись про це, усім було дозволено почати пити. Чесно кажучи, вони все ще одружені і все ще кохають один одного. А її батько все ще ненавидить цього хлопця, тому що він працює на себе, а не на компанію. Її батько ненавидить його за те, що він має успішний бізнес. У ніч перед весіллям моєї кузини об одинадцятій годині її колишній бойфренд прийшов до її батьків з наміром благати її не йти на весілля, а повернутись до нього. На щастя, вона була з сестрами, які відвозили торт до готелю, тож їй не довелось мати з ним справу, і мій дядько врешті-решт змусив хлопця піти, пригрозивши викликати поліцію. Наступного ранку в церкві було багато гостей, яких дуже обережно попередили, що цей хлопець може з'явитись і спробувати зірвати весілля. На щастя, вінчання пройшло без сутичок, але пізніше ми дізналися, що він дійсно з'явився в церкві, але священник зміг затримати його на парковці. В той момент під'їхала машина, з якої вийшли троє його друзів, вони й вмовили його зупинитись, забрали додому. Я був на весіллі на березі моря, і коли священник задав це питання, чайка, яка прилетіла подивитись, дуже голосно закричала. Не весілля, а пропозиція. Коли мені було близько двадцяти років, я був неодруженим і працював барменом у модному стейкхаусі в моєму місті. День Святого Валентина завжди був аншлаговим, а у мене випадково був вільний вечір в цей день. Тож ми з колегою побігли до бару за кількома безкоштовними напоями перед тим, як відірватись на танцполі. У барі було трохи народу. Раптом якийсь чувак кричить, привертаючи увагу всього ресторану. Місце стає тихим, як ніби ми у церкві. Він опускається на одне коліно і дістає шкатулку з кільцем. Його обраниця дає йому закінчити свою промову, перш ніж буквально розсміятись йому в обличчя і сказати: «Ні, Ні, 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 ні. І високо піднявши голову, вона винесла себе з ресторану. Хлопець пригнічений сповзає по стільцю. Власник ресторану підходить з великим келихом, буквально його до країв наповнює віскі і поплескує по спині хлопця. Каже: «Вечеря за наш рахунок, приятелю». Ресторан повільно повернувся до нормального життя, а хлопець не йшов додому ще близько двох годин, сидів у своїх думках. Під час церемонії вона не заперечувала, але прямо перед нею моя стара діва, двоюрідна тітка, сказала мені, коли я збиралась йти до вівтаря, що я не повинна цього робити. Я все одно це зробила, сильно тремтіла під час церемонії, і я ні про що не шкодую, хоч і шлюб був розірваний менш ніж за два роки. Ось у чому річ про старих дів. Вони дуже уважно спостерігають за людьми, і багато хто з них самотні за власним вибором. Я не був там особисто, але був мій хороший друг. Хлопець чекав до самого кінця, майже до того, як священик сказав «Я оголошую вас». Тому що насправді не було частини, де говориться, якщо хтось заперечує. Тож хлопець, який їх одружував, збирався оголосити їх чоловіком і дружиною, а якийсь чувак встає ззаду і кричить «Я заперечую, ти не можеш вийти за нього заміж, Шейло!» Це вигадане ім'я. Священик озирнувся, подивився на наречену, а вона просто подивилась на священика і сказала: «Ну, що ти там казав?» І весілля продовжилось. Священик сказав останні слова, вони поцілувались, і хлопець почав кричати: «Як ти могла зі мною так вчинити? Ми ж повинні бути разом!» Наречена прошепотіла нареченому щось, наречений прошепотів щось дружкам, і всі дружки разом попрямували до нього. Вони не пройшли і трьох метрів, як той, хто кричав, схопився з лави і вибіг з церкви. Вони пішли за ним, але, мабуть, він дійсно втік. На прийомі мама нареченої пояснювала, що хлопець був другом сім'ї, батьки жартували, що вони з нареченою одружаться, але перестали, коли їх діти пішли до школи, тому що це розлютило доньку. А хлопець так і не зрозумів, що це був жарт, і фактично вважав її своєю нареченою. Що б йому не говорили, він не міг переконатися, що вона не збирається виходити за нього заміж. Він ніколи не робив нічого протизаконного, він був просто одержимим. Вони не знали, як він дізнався про весілля, тому що вони тримали деталі подалі від нього, навіть його батьки, які все ще були друзями сім'ї, не знали часу і місця і не збирались бути там, тому що не хотіли, щоб він все зіпсував. У них була охорона, але тільки для прийому. Вони не думали, що для церкви вона їм знадобиться теж, але вони помилялись. Коли я запитав, що наречена прошепотіла нареченому і що наречений прошепотів дружкам, це була фраза «Це він». Дуже дякую кожному, хто подивився це відео до кінця, і бажаю вам гарного дня.